Всім привіт! І сьогодні в нас така невеличка тема сьомого класу з хімії. А, я думаю, вона вам е, стане у нагоді. От дивіться. От така в мене є штука. Історичне значення вогню. І так, розповім вам зараз про нього. Так, ну, по-перше, в мене є мій учень, який буде це все слухати. Так от продовжуємо. І так. Міфи про походження вогню оповідають про багатоцінність цієї стихії. В першу чергу вогонь був небесним творінням. Це й сонце, і блискавка, а також боги, які уособлювали ці сили. Все зрозуміло. Далі. Півтора мільйона років тому первісна людина приборкала вогонь. Це була, мабуть, найбільш видатна подія в історії людства. Вогонь давав світло і тепло, відганяв диких звірів і робив м'ясо смачнішим. Він був великим чарівником, вів від дикості до цивілізації, від природи до культури. І так, довгий час люди боялися вогню. Вони бачили, як руйнувалися та е, несли за собою лісові пожежі, коли люди і звірі в паніці тікали, щоб врятуватися, адже вони нічого не могли вдіяти з цією руйнівною силою. Первісні люди були безсилі перед природною стихією. Але пройшов час, коли первісні люди почали розуміти, що вогонь створює тепло в печері, а їжа, приготовлена на вогні, набагато смачніша. Вогнем від багать людина уночі відганяла від свого житла диких звірів. Ем... Згодом людина оволоділа вмінням за допомогою вогню опалювати свій глиняний посуд і начиння. Вогонь став у нагоді при виплавці металів із руд, виготовленні металевих інструментів і зброї. Тоді люди почали приручати вогонь. Тобто вони постійно вже навчилися, як ним користуватися правильно, щоб він не шкодив їхньому побуту, здоров'ю. Тоді люди почали підтримувати е, хмизом та дровами вогонь. Стародавні люди ретельно стежили за вогнем, навіть призначалися чергові, відповідальні за те, щоб вогонь не згас. Ось такий він був дуже цінний. От такі всі були щасливі.
І так, продовжуємо. Усі подальші завойовування культури, техніки і господарювання зобов'язані комплексному використанню вогню. Керамічне виробництво, металургія, скловарня, парові машини, хімічна промисловість, механічний транспорт і, нарешті, ядерна енергетика є результатом застосування високих і надвисоких температур, тобто результатом використання вогню на більш високій, якісно відмінній технічній основі. І так, сподіваюсь, вам було цікаво, ви все запам'ятали. Тож давайте перейдемо до цікавого хімічного експерименту. Наприклад, який же експеримент можна провести з вогнем? Це повітряна кулька і вогонь. Як часто ми спостерігали за тим, як тріскається повітряна кулька? До речі, ви боїтесь цього звуку? А чи знали ви, що коли налити у неї води і зав'язати, то кулька не трісне, якщо піднести запалену свічку до того місця, де вода? Тобто, от уявіть собі кульку, на неї, в неї налили воду та піднесли до свічки. І тобто кулька не луснула. Чим, а якщо пусту кульку піднести до вогню, то вона лусне. З чим це пов'язано? Вода має високу теплопровідність, тому коли кулька нагрівається, вода перебирає усе тепло на себе, а кулька залишається цілою і неушкодженою. До речі, якщо ви захочете повторювати цей експеримент, то будьте обережні з вогнем, бо все-таки вогонь небезпечна штука. Сподіваюсь, було цікаво. До побачення!